Іван Франко. Захар Беркут. Розділ 4, частина 2. Монгольський табор був розложений у величезнім чотирикутнику і обкопаний глибоким ровом. В кожнім боці чотирикутника було по 12 входів, окружених окружною вартою. Хоч неприятель ніякий не грозив таборові, то все-таки його стережено чуйно. Таке вже було воєнне правило монголів, зовсім у суперечність із християнським рицарством, яке не дорівнювало монголам ані в військовій карності, ані в умілості тактики та кермування великими масами. Вартові при вході табору дикими голосами перекликалися з вартовими, що вели боярина з донькою, а потім перейняли незвичайних гостей і повели їх до шатра своїх начальників. Хоч і як придавлена була Мирослава своїм болем і стидом, що випалював гарячі рум'янці на її дівочім лиці, то все ж вона була надто смілою вдачі, надто свобідно і по-рицарськи вихована, щоб не зацікавитися розкладом табора і всім новим та невиданим окруженням. Бистрим оком окинула вона проводжаючих її вартових. Низькі, підсадкуваті їх постави, повбирані в овечі кожухи, через які перевішений був у кожного лук і сагайдак зі стрілами, виглядали, мов медведі або які інші дикі звірі. Лице без заросту, з вистаючими вилицями і підочними кістьми, з маленькими й глибоко впалими очима, що ледве блищалися з вузьких, скісно прорізаних повік, з невеликими приплесканими носами, виглядали якось гидко, відразливе, а жовтава їх барва, що в відблиску огнищ переливалась в якийсь зеленкуватий відтінок, робила їх іще страшнішими та відразливішими. З похнюпленими додолу головами і з горлянною співучою мовою вони подобали на вовків, що шукають кого б пожерти. Шатри їх, як Мирослава зблизька приглянулася, зроблені були з войлоку, розп'ятого на чотирьох жердках, зв'язаних угорі докупи, і накриті були вверху для забезпеки від дощу великими шапками з кінської шкіри. Перед шатрами стояли на жердках понастромлювані людські голови, кроваві, застиглим виразом болю й розпуки на блідих, посинілих, світлом огнищ дивовижно освічених лицях. Холодний піт виступив на чоло Мирослави на сей вид. Її геройську, смілу дівчину не мучила думка, що швидко її голова так само стримітиме де-будь перед шатром якого монгольського бегадира. Та ні, вона воліла б тепер тліти в пожежі і стриміти, як кровавий трофей перед шатром побідителя, аніж своїми живими очима оглядати ті трофеї, з яких кожний недавно ще був живим чоловіком, думав, працював і любив, аніж іти уздовж оцього страшного табору на безчесне зрадницьке діло.
Ні, ні, думалось їй, не буде того, я не піду дальше, я не стану зрадницею свого краю. Я покину батька, коли не зможу відвести його від його проклятого наміру. Тим часом вони станули перед шатром начальника Пети, любимця Батиєвого. Шатро не відзначувалося від інших шатрів зверха нічим, окрім притятої на його вершку жертки з трьома бунчуками. Зате всередині було далеко пишніше, по-азіатськи уладжене. Тільки ж ані боярин, ані Мирослава до середини шатра не входили, бо начальників монгольських застали перед шатром коло огнища, на котрім невільники пекли двох баранів. Побачивши гостей, начальники схопилися всі враз на рівні ноги і похапали до рук свою зброю, хоч, впрочем, не поступилися з місця, щоби зустрічати їх. Знаючи монгольський звичай, боярин кинув доньці, щоб лишилася позаду, а сам, знявши з голови шолом, а з плечей лук, приступив до них з поклоном і став мовчки, з похиленими до землі очима, на три кроки перед головним начальником Петою. «Від якого царя приносиш нам вісти?» – спитав його Пета. «Я не знаю ніякого царя, крім великого Чингісхана, пана всього світа», – сказав боярин. Все була звичайна формула піддання. Пета тоді поважно, але радо простяг бояринові руку. «Впору приходиш», – сказав Пета. «Ми дожидали свого союзника». «Я знаю свій обов'язок», – сказав Тугар Вовк. «В однім лишень я переступив ваш звичай, я привів доньку свою до табору». «Доньку?» – сказав зачудований Пета. «Хіба ж ти не знаєш, що звичай наш забороняє женщинам вступати в збір вояків?» «Знаю, але що ж я мав зробити з нею? У мене нема дому, ні родини, ні дружини. Крім мене і великого Чингісхана вона не має ніякої опіки. Мій князь рад був позбутися мене зі свого міста, а ті прокляті смерди, мої невольники, збунтувалися проти мене. Але все ж таки тут вона не може лишитися. Я прошу внуків великого Чингісхана дозволити їй лишитися нинішню ніч і завтрашній день, поки не винайду для неї безпечного пристановища. Для другів наших ми гостинні, сказав Пета, і потім, обертаючись до Мирослави, він сказав ломаною руською мовою. «Зблизись, дівчина!» Мирослава аж затремтіла, почувши ті звернені до себе слова страшного монгольського начальника. Повними ненависті й погорди очима гляділа вона на того нищителя Русі, зовсім не слухаючи його слів. «Зблизись, Мирославе», – сказав їй батько, – «великий начальник монгольського війська ласкавий до нас». «Не хочу його ласки», – відказала Мирослава. «Зблизись, розказую тобі», – сказав грізно боярин. Мирослава неохітно зблизилась. Пета своїми малими блискучими очима поглянув на неї.
Гарне дівчина, жаль, що не остатись. Гляди, дівчина, на свій тат, будь вірна великий Чингісхан, велика ласка буде. На тобі, дівчина, оте і коко, з вашого князь Мстислав. Знак безпеки. Покажи монгольський вояк, усі пропустить, нічого злого не зробить. А тепер до шатра. З тими словами Пета подав Мирославі зі свого пальця великий золотий перстінь, здобутий ним у битві над Калкою з князем Мстислава. На перстені був великий золотисто-зелений берил із вирізаними на нім фігурами. Мирослава вагувалась, чи прийняти дар від ворога, може навіть заплату за батькову зраду. «Візьми, доню, сей знак від великого внука Чингісхана», – сказав боярин. «Це знак його великої ласки для тебе, дає тобі безпечний прохід у монгольськім таборі. Нам бо прийдеться розстатися, доню. Їх воєнний звичай забороняє женщинам бути в таборі, але з тим перстенем ти можеш безпечно приходити і виходити, коли тобі запотребиться». Мирослава ще вагувалась, але втім нова якась думка шибнула їй у голову. Вона взяла перстінь і, відвертаючись урваним голосом, сказала «Дякую». Потім Пета велів відвести її до окремого шатра, котре на борзі приготовано для її батька, а Тугар Вовк лишився сам з монгольськими бегадирами, щоб радити воєнну раду. Перший забрав голос Пета, головний начальник сього відділу. Чоловічок літ коло 40, тип монгола невеличкий, повертливий, з хитро мигаючими малими, мов мишичими очима. «Сідай, гостю», – сказав він до боярина. «Коли скажем тобі, що ми дожидали тебе, то нехай се буде найвища похвала твоєї вірності для великого Чингісхана. Але все-таки ти трохи запізно прийшов. Військо наше жде вже третій день, а великий Чингісхан, виправляючи нас на захід, до краю рабів своїх Арпадів, наказував нам довше 3 день без потреби ніде не задержуватись. Брат наш Кайдан Бегадир, що пішов через край волхів, буде перед нами в домі Арпадів, здобуде їх столичне місто, а яку ж славу ми принесемо з того походу? На те сказав боярин: Я порозумів слова твої, великий бегадири, і ось що відповім на них. Вірний слуга великого Чингісхана не міг швидше прибути до вашого табору, бо аж учора дізнався про ваш похід, а дізнавшись, прибув зараз. Про задержку не журися, шляхи наші хоч не широкі, але безпечні. Брама в царство Арпадів стане вам отвором, лиш тільки застукайте. Які шляхи в чиїх руках? Спитав коротко Пета. Один шлях дуклянський, горі Сяном рікою, а потім через низький гірський провал. Шлях широкий і вигідний, топтаний уже не раз руськими і угорськими воєнними силами. Далеко звідси? Відси до Перемишля 2 дні ходу, а з Перемишля до гір іще 2 дні.
Хто стереже? Стережуть його нашого князя бояри, що на нім поробили засіки, але бояри не радо служать князеві Данилові Романовичу, не радо стережуть засіків. Мала обіцянка склонить їх на сторону великого Чингісхана. Але чому ж досі ми нікого з них не бачили в нашім таборі? Спитав Пета. Годі їм, великі бегадири. Народ, серед якого вони живуть і який мусить поставляти оружних людей для оборони засіків, не радо зносить їх власть над собою. Дух бунту і непокори живе в народі. Серце його тужить за давніми порядками, де не було ні князів, ні власти, де кожна громада жила для себе. А проти спільного ворога всі дружилися по добрій волі і вибирали та скидали свою старшину. В оцих горах живе один дід, що його прозвали Бесідником, і той роздуває плам'я непокори в ім'я тих старих порядків. Народ глядить на бояр, мов пастухи на вовка, і скоро би тільки побачив, що бояри тягнуть у сторону великого Чингісхана одверто, то побив би їх камінням. Коли ж за приближенням вашої сили бояри піддадуться вам і віддадуть вам засіки, народ пирсне, як полова від вітру. Пета слухав уважно бесіди боярина, насміх і погорда заблискотіли на його тонких губах. «Дивні ж у вас порядки», – сказав він. «Князь бунтує проти своїх слуг. Слуги проти князя, князь і слуги проти народа, а народ проти усякої власті. Дивні порядки. У нас, коли дрібні ватажки хотіли бунтувати проти великого Чингісхана, то той загромадив їх до свого аула і, окруживши аул своїми вірними синами, велів настановити 80 великих котлів на грані і налити їх водою. А коли вода закипіла, то, не розбираючи нічиєї вини, велів у кожний котел вкинути по два бунтівники і варити їх так довго, поки тіло зовсім не відкипіло від кости. Тоді велів повиймати голі кістяки з котлів, посадити їх на коней і повідвозити до підвладних їм племен, щоб ті на примірі своїх ватажків училися послуху і покори великому Чингісханові. От так би і вас її вчити, і ми навчимо вас її. Дякуйте богам, що заслали нас до сього краю, бо коли б не ми, то ви, певно, мов ті голодні вовки, пожерли би одні других. Кров постила бояринові в тілі при тім оповіданню монгола, але він ні словечка не відказав на се. «Ну, який же ваш другий шлях?» – спитав дальше Пета. «Другий шлях Тухольський», – відповів боярин, – «хоч вужчий і не так рівний, але зате ближчий і рівнобезпечний. На тім шляху засіків нема, ані княжих бояр нема, самі хлопи пильнують його». «Хлопів ваших ми не боїмося», – сказав з погордою Пета. «І ніщо їх боятися», – підхопив боярин. «Вони ж без оружия і умілості воєнної. Тим шляхом я сам можу вам бути провідником. Але, може, на арпадській стороні ті шляхи сильно замкнені?»
Тухольський не замкнений зовсім. Дуклянський замкнений, але не дуже сильно. А довга дорога тухольським шляхом до краю Арпадів? Для оружних мужів до Тухлі день ходу. В Тухлі переночувати, а разом з освітом у дорогу, і на вечір будете вже на рівнині. А Дуклянським? Вчисляючи кілько часу треба на понищення засіків, 3 дні ходу. Ну, то веди нас Тухольським, сказав Пета. Дозволь мені слово сказати, великий бегадире, сказав один із начальників монгольських, мужчина великого зросту й геркулесової будови тіла, з лицем темно-оливкової барви, одітий у шкіру степового тигра, що все разом аж надто свідчило про його походження з туркоманського племені. Се був страшний, безтямно смілий і кривожадний войовник, Бурунда Бегадир, супірник у славі з Кайданом. Монгольські загони, які він провадив, лишали по собі найстрашнішу руїну, найбільше число трупів, найширшу ріку пожеж. Він безмірно перевищав Пету своєю відвагою. Перед його шатром кожного вечора було 2 рази більше свіжих голов, ніж перед шатром усякого іншого вояка. Але Пета не завидів йому тої смілості, чуючи надто добре свою перевагу над Бурундою в штуці ведення великих мас і кермування великими битвами та походами. Він радо пускав Бурунду на найнебезпечніші місця, держав його в запасі на найтяжчу рішучу хвилю, немов непоборний залізний таран. А тоді пускав його з відділом кровавих туркоманів довершувати побіди. «Говори, брате Бурундо», – сказав Пета. «Дозволь мені з 10-тисячним відділом іти тухольським шляхом, а ти сам простуй на дуклянський. Перейшовши на арпадський бік, я вдарю зразу на тих, що стережуть дуклянського шляху, і порівняю тобі дорогу». Пета з подивом глянув на Бурунду, немов се перший раз вирвалось тому рубаці з уст таке розумне слово. І справді, план Бурунди був хоч і смілий, та зате дуже розумний, і Бурунда був єдиний смільчак до виконання сього плану. «Добре», – сказав Пета, – «нехай буде по-твоєму. Вибирай собі вояків і рушай з ними зараз завтра». «Позвольте ще й мені слово сказати, великі бегадири», – сказав Тугар Вовк. «Говори», – сказав Пета. «Коли воля ваша слати часть своєї сили тухольським шляхом, а все її задля тісноти шляху я не радив би слати, то позвольте мені піти наперед з невеличким відділом і зайняти вхід того шляху, за ким іще тухольські смерди дізнаються про ваш прихід і завалять його засіками». «Добре, йди», – сказав Пета. «Коли хочеш вирушити?» «Зараз, щоб іще завтра на південь сповнити своє діло».
Коли так, нехай буде кінець нашій раді, і нехай боги щастять нашій зброї, сказав Пета, встаючи з місця. Встали й інші начальники. Тугар Вовк просив Пету, щоб визначив для нього відділ смілих мужів, а сам пішов до шатра покріпитися і попрощатися з донькою. В темнім шатрі на ліжку, покритім м'якими зрабованими перинами, сиділа Мирослава і гірко плакала. По всіх страшних і несподіваних враженнях сього вечора вона аж тепер мала час зібрати свої думки, розглянути добре своє теперішнє положення, в яке втягнув її батько. Положення те було справді страшне, бачилось навіть безвихідне. Батько її зрадник, монгольський слуга, вона в монгольськім таборі, напівгість, напівбранка, а на всякий спосіб кругла сирота, бо навіть остання її підпора, непохитна віра в свій пророчий сон, у благословенство матері і в своє любовне щастя з Максимом, і то та віра тепер при холодній розвазі зачала похитуватись, кровавлячи її серце. Бо яким лицем стане вона тепер перед Максимом, якими словами розповість йому про свій добровільний чи недобровільний побут у монгольськім таборі? Мов гадюки вертіли її серце ті питання, і вона дала сльозам волю і плакала, мов з життям своїм прощалася. Батько тихими, тривожними кроками приступив до неї, положив руку на її плече. Вона не підводила голови, не рушалась, не переставала плакати. «Доню, Мирославе, – сказав він, – не плач, дасть Бог, усе ще буде добре. Мирослава мов не чула нічого, сиділа недвижно, холодна, безучасна. Забудь того смерда. Гарна будучність чекає на тебе, а він? Що він? Завтра в полудне він упаде трупом від мойого меча. Хто? Скрикнула Мирослава роздираючим серце голосом. Боярин злякався того голосу і відступився від дочки, що зірвалася на рівні ноги. Хто впаде трупом? Повторила вона. Він? Максим? Ти ведеш напад на Тухлю? Та ні, ні, відпекувався боярин. Хто це сказав тобі? Сам ти сказав, наставала на нього Мирослава. Тату, скажи мені правду, що задумуєш? Не бійся за мене. Я тепер і сама вже добре бачу, що не можу бути Максимова, через тебе не можу бути. О, ти розумний, ти хитрий, ти допровадив до свого. Не для того я не можу бути Максимова, що вище від нього родом. О, ні, я нижча від нього. Я чую себе безмірно нижчою від нього, бо він чиста, чесна душа, а я дочка зрадника, може, й сама зрадниця. Так, тату, ти дуже хитрий, такий хитрий, що аж себе самого перехитрив. Ти кажеш, що мого щастя бажаєш, а ти вбив моє щастя. Але хай і так. Що з мене за хосен? Тільки скажи мені, що ти задумуєш напроти нього?
Але ж нічого, зовсім нічого. Він тепер, може, вже десь далеко в горах. Ні, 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 не вірю тобі. Скажи мені, що ви урадили з монголами? Говорили про те, куди їхати на Угри. І ти їм хочеш видати тухольський шлях, щоби помститися на тухольцях. Дурна дівчино, що мені мститися на них? Задрібні вони для моєї мести. Я хочу перепровадити монголів на Угри, бо чим скоріше підуть із нашого краю, тим менше тут руїни нароблять. О, певно, певно, скрикнула Мирослава, але з поворотом доруйнують, що тепер лише ціле. І ти ведеш їх на Тухлю, тепер, зараз. Ні, не на Тухлю. Я веду тільки один малий відділ, щоб посадити вхід до Тухлі. Хто має браму, той має й хату. Але розумію тепер. Ти ж сам сказав недавно, он там, на горі, що завтра Максим має з тухольськими молодцями валити наш дім, а ти хочеш з монголами напасти на нього, вбити його. Боярин видився на неї зачудованими очима. Він почав боятися, чи не відьма вона, що так страшно бистро вгадувала, в чим діло. Доню, забудь за нього, сказав він. Яка доля йому судилася, така й буде. Ні, тату, тим ти не зведеш мене. Я їду, їду до Тухлі і остережу його, спасу його від твоєї засідки. А коли в неї попадеться, то я стану обік нього і буду боронитися разом з ним до останнього скону проти тебе, тату, і твоїх поганих союзників. Дівчино, ти божевільна, скрикнув боярин. Уважай, не доводи мене до гніву, се хвиля рішуча. Що мене обходить твій гнів, відказала холодно Мирослава. І що ти мені можеш іще більше злого зробити після того, як зробив досі? Коли уб'єш мене, то це буде тільки добродійство, бо й так мені не жити. Пусти мене. Ні, лишись тут, нерозумна. Так, лишись тут, поки ти спокійно не замордуєш того, хто дорожчий мені над життя моє. О, ні, я не лишусь. Лишись. Богом клянусь тобі, що не підійму руки своєї на нього. О, я знаю, знаю, що це значить, скрикнула Мирослава. Ну, розуміється, ти боярин, де ж би ти підіймав руку на смерда? Але своїм диким товаришам велиш усі затроєні стріли націлити на його груди. Ні, коли вже таке твоє над ним милосердя, то ще раз клянусь тобі, що ані я, ані хто з моєї дружини не ткне його, хоч би він не знати як нападав на нас. Досить тобі сього. Мирослава стояла, шарпана страшною сердечною тривогою, і не могла нічого більше сказати. Хіба ж вона знала, чи досить цього, чи ні? О, як рада була б вона пташкою злетіла до нього, щирим щебетанням перестерегла його. Але годі було. Батько її взяв свою зброю і, виходячи з шатра, сказав: Доню, ще раз кажу тобі і заклинаю тебе, лишись у таборі, поки я не вернусь, а тоді роби собі, що твоя воля буде. А тепер прощай. Він вийшов, і заслона з войлока, що служила замість дверей, неспокійно захиталася за ним. З заломаними руками, образ найтяжчого горя і найстрашнішої тривоги, стояла Мирослава насеред шатра, німа, перехилена наперед, з створеними устами, ухом ловлячи останній стук кінських копит, що глухли й німіли по мірі того, як віддалявся на полудне відділ монголів, введений її батьком на загибіль Тухольщини.